Харківщина знову під вогнем. Минулого тижня з третього по десяте листопада надзвичайники понад дві сотні разів виїжджали на виклики, гасили пожежі, ліквідовували наслідки ворожих ударів і допомагали цивільним, які опинилися під обстрілами.
Протягом зазначеного періоду підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С двісті один раз виїжджали за сигналом тривога. Ліквідували дев'яносто пожеж, з них двадцять шість пов'язані з ворожими обстрілами. Для допомоги населенню було здійснено сімдесят шість виїздів. Внаслідок побутових пожеж п'ятеро людей постраждали.
Від ворожих ударів протягом тижня потерпали різні населені пункти Харківщини. Зокрема, у Руській Лозовій та Докучаєвському пожежі, що виникли внаслідок влучань, знищили приватні будинки та об'єкти інфраструктури. Постраждало шість людей, серед них двоє рятувальників. п'ятого та сьомого листопада Б П Л А та дрони атакували Рубіжне, Богодухів, Чугуїв та Пісочинську громаду, спричинивши пожежі на житлових і складських об'єктах. Постраждали люди, пошкоджено техніку та будівлі. У свою чергу на місцях влучань рятувальники не лише оперативно ліквідовували наслідки російського безчинства, а й розгорнули пункти незламності та штаб ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Окрім цього, багато роботи ДСНСники мали і в ніч на восьме листопада, коли ворог завдав однієї з найбільших масованих атак по українській енергосистемі.
В ніч на восьме листопада ворог завдав масованої комбінованої атаки на критичну інфраструктуру Харківщини. В результаті ракетних та дронових ударів сталися руйнації та пожежі на території об'єктів енергетики. Усі профільні служби, зокрема і підрозділи Д С Н С, працювали на місцях ударів ворога задля якнайшвидшого відновлення систем життєзабезпечення. Для допомоги людям були розгорнуті пункти незламності. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. У разі небезпеки негайно прямуйте до укриття. Дотримання цього правила збереже ваше життя.
Аби убезпечити мешканців, протягом тижня рятувальники не лише гасили пожежі, а й продовжили знешкоджувати вибухонебезпечні предмети, яких, на жаль, на території прифронтової Харківщини ворог залишив чимало.
Наразі на Харківщині е, працюють сорок сім піротехнічних розрахунків, триста дев'ять саперів та сто двадцять дев'ять одиниць техніки зведеного загону Д С Н С, в тому числі шість машин механізованого розмінування. За тиждень сапери Д С Н С здійснили триста п'ять залучень і знешкоджили триста вісімдесят дев'ять ворожих боєприпасів. Звертаю увагу на високий ступінь мінної небезпеки на Харківщині, особливо на деокупованих територіях. Будьте обережні, дотримуйтесь правил безпеки та порад рятувальників. У разі виявлення будь-якого вибухонебезпечного чи підозрілого предмету негайно телефонуйте за номерами сто один, сто два або сто дванадцять.
Окрім цього, паралельно триває процес обов'язкової евакуації мешканців з прифронтових населених пунктів Харківщини. У тандемі з поліцією надзвичайники простягають руку допомоги тим, хто вимушений покинути власну домівку через безчинство ворога. Ольга Трачук та Андрій Пакулов. Харків. Новини.